Сьогодні ми прийшли до сімейного лікаря, задекларувалися і хочемо отримати щеплення від ковіда. Я знаю, що вакцинація – це єдиний дієвий спосіб захистити себе і свою дитину. Це дуже важливий захід, який створює базовий імунітет, який потім допомагає людині на протязі всього його життя і захищає від всіх інфекційних хвороб.
До встановлення холодильників від ЮНІСЕФ ми використовували звичайні холодильники. Відрізняються якістю, тому що вони можуть зберігати температуру плюс два, плюс вісім, навіть якщо буде відключення від електроживлення.
Станом на сьогодні на сто відсотків покриваємо нашу потребу для зберігання імунобіологічних препаратів та вакцин.